У вашої дитини є проблема з німецькою, вчатися безкоштовно, україномовні викладачі оплачує приватні уроки. Тут цей процес може варіювати і буває трошки по-різному. Розповім вам те, чого не знає переважна більшість українців в Німеччині. Jobcenter, так, саме офіційна структура у Німеччині оплачує приватні уроки німецької та інших предметів дітям. Якщо ви цього не знали, то сьогоднішня інформація саме для вас, і слухайте дуже уважно, тому що це ваш шанс отримати ці уроки. Мене звати Ірися Ликович, я власниця та засновниця онлайн-школи німецької мови. Я вже двадцять років живу у німецькомовних країнах. Спочатку я працювала мовним тренером дошкільнят, потім викладала на інтеграційних курсах, готувала студентів до іспитів. Викладанням я займаюся відколи пам'ятаю себе дорослою, і маючи за плечима такий досвід, кілька років тому я вирішила заснувати онлайн-школу. Отже, як отримати грант на приватні уроки від Jobcenter? Щомісяця ми проводимо близько двох сотень уроків, які українським діткам сплачує Jobcenter. Ну, ви можете зрозуміти, що у нас уже величезний досвід співпраці з німецькою біржею зайнятості. Насправді усе дуже просто. Перше. Ви йдете до вашого бератера і кажете йому, що у вашої дитини є проблема з німецькою, або навіть з англійською, з математикою чи якимось іншим предметом. Друге. Цей бератер дає вам бланк, який ви несете у школу вашої дитини і просите його заповнити. Зазвичай його заповнює вчитель того предмету, у підготовці до якого вашій дитині потрібна допомога. Тут цей процес може варіювати і буває трошки по-різному. Так? У будь-якому випадку доведеться сходити до директора, щоб він поставив вам печатку, і все це було офіційно затверджено школою, так, що ваша дитина потребує ці уроки. Третє. З цим документом ви повертаєтеся до вашого бератора у Jobcenter і віддаєте йому підписаний бланк. Він одразу надасть вам Bescheid або попросить надати інформацію про школу, у котрій ваша дитина буде брати приватні уроки. Ось і все. Найцікавіше, що така опція передбачена лише у нашій школі, тому що ми єдина україномовна онлайн-школа, яка офіційно зареєстрована в Австрії і має право надавати Jobcenter рахунки.
Тобто ваша дитина для вас буде навчатися безкоштовно, а у неї будуть україномовні викладачі, які їй зможуть все роз'яснити рідною мовою. Зазвичай після того, як батьки отримують Bescheid, всю подальшу комунікацію беремо на себе ми, а ваша дитина вже може починати відразу навчання. Якщо ви маєте більше запитань, то переходьте в наш Instagram або Телеграм, пишіть нам повідомлення, менеджер відпише вам і допоможе отримати цей Bescheid. Все, біжіть хочеш до Jobcenter, а ми вже готуємо викладачів для ваших дітей. Бувайте, бувайте!